Вихід сорок секунд.
Дрони цілодобово.
Глушать ребом.
Прикольно, звісно, постріляв.
Робота динамічна.
Дві міни лягли непогано в ціль.
Швидкість, точність.
Давайте сюди, і ми будемо гатити.
Черговий, я так бачу, шершень вилетів. Це він буде коригувати?
А, так, так, плюс, плюс.
Плюс готуємося.
Дякую.
Зараз будемо працювати. Виявлено рух противника. І розрахунок на даний момент готується до стрільби.
По роботі група управління забезпечує зв'язок постійний між пунктом управління, вогневими позиціями, входить в взаємодію з різними підрозділами, які знаходяться на ділянці відповідальності. Відповідно, через різні системні програми забезпечуємо розвідку майбутніх цілей для ураження. Ну, це такий маленький колектив, який працює для якнайкращого вогневого ураження нашими вогневими засобами.
Думаю, перший можна давати.
Плюс, починаємо працювати. Е, черговий, це сто двадцятий, вихід сорок секунд. Тримай. Внизу.
Щось не бачимо першого, зараз підлетить ближче.
Бачу, бачу. Е, дивіться, зараз буде ще одна по тих самих. Може не розрив бути.
Прийняв.
По результатах аеророзвідки ми отримуємо координати цілі. Я розраховую водні дані на міномети по цілі, після чого передається ці дані на мінометні розрахунки і проводиться ураження. Після першого пострілу йде завжди коригування і таким чином проходить робота. Складність її полягає в тому, що потрібно врахувати дуже багато параметрів, такі як погодні умови, що за боєприпас, вагові знаки, вага, кожен боєприпас різниця. Тоді оті всі цифри передається на розрахунок, і хлопці проводять ураження вже безпосередньо на вогневих позиціях.
Наші основні пріоритети – це швидкість, точність і влучність.
Поступає команда до бою чи там на позицію, максимальну швидкість сроки дістатись до позиції, виставити міномет по координатах потрібних і здійснювати стрільбу. Як можна точніше, як можна швидше, щоб ворог не встиг там зайняти укриття чи розосередитись, щоб як можна було краще, найбільше нанести ураження ворогу.
Складність в нас виходить підрозділ розтягнутий на великій ділянці відповідальності, забезпечити навіть радіозв'язок як такий, це є місцями проблематично.
Подавав заявку в гвардія наступу. Мені позвонили такий-то, такий-то, можете приїжджати, підписати контракт. Приїхав, підписав, тепер служу тут. Якраз я підписав контракт, хлопці були на виїзді. І я до них приїхав на посилення, там буквально дві неділі я ще побув на Донбасі з ними. Вернулись, тут підготовка, дали мені хлопців мінометних, і ми поїхали на Суми. Але на Суми поїхали ми піхотним підрозділом. Але в складі мінометного. Своїми мінометами вісімдесят двойками. Працювати там змоги великої не було. Ходили на спешки піхотою. Приколи були там такий характерний, блін. Коротше, як сказати там, хрінова там була місцина, ліс один. ДРГшки дуже куча було заходило. Ми стояли, у нас стичок, ну, в саму стичку я попадав. Стояв на позиції, до нас зайшла ДРГшка, ми давали бій. Прикольно, звісно, пострілялись, під... відійшли, все там чітко, тири-пири, підвищений настрій, <laughs> там, дали тягла.
Оце бачу.
Тут в посадку?
Да.
Отак чуть вище.
Оце да.
Так.
А.
Черговий?
Зараз дивлюсь, дивлюсь.
А ну хай шершень трошки відзумиться перед цим, возьме України села.
Моя специфіка полягає в тому, щоб коригувати міномет, вести розвідку та проглядати путі до наших позицій. Складності виникають, коли е, підглушать ребом, спуфінгом. Пуфінг – це так, в них така пушка є, вона дальність в неї, це те саме як реб, тільки реб іде як вокруг себе все, а це іменно як луч. Він стріляє до п'ятисот метрів. Ти, якщо в нього попадаєш, з нього дуже тяжко вийти.
Алло? Відбій. Відбій. Відбій.
Після дощу не було видно розривів. І зупинили роботу, щоб, ну, щоб задурно не використовувати, якщо вони не лягають туди, куди потрібно, снаряди.
Приїхали ми сюди, заїхали, сказали, де буде точка нашої позиції, прийти, подивитися, облаштувати позиції, готові до роботи. Позиція з нуля, ніхто там не працював. Заїхали з хлопцями, викопали позицію, знайшли собі, облаштували місце, де можна проживати нормально, щоб не видно було. Посадка, поки зелено, поки ліс, взагалі отлично, нас не видно, нас не знайдеш. Ну от осінь іде, <laughs> і для мінометника це трошки <laughs> починає підпрягати, я так скажу.
Листя опадає, доводиться, скажімо так, з більшою оригінальністю, креативністю підходити до маскування, якось виходити з цієї ситуації, тому що ліс голий стає, листя все просвічується, дрони цілодобово, важче набагато працювати, але ну, все одно якось виходимо з ситуації. Іноді доводиться зміщувати, там, міняти позицію, переїжджати там на певну дистанцію, щоб дезорієнтувати ворога. Також застосовуються фальш-позиції, тобто там десь на відстані приблизно там, кілометр, п'ятсот метрів. Ну, чим далі, тим краще, але теж в розумних е, межах викопується так само позиція, виставляється там або муляж міномета, або що схоже на міномет, і там теж ненавязчиво, але привертається основна увага туди, щоб при роботі ворог більше дивився в ту сторону, а не на вас.
Ну да.
Да, вон воно.
От воно і є.
Ну вон, другий розрив є. А от першого не було видно.
Перший теж там само треба шукати, бо пішло по тих самих.
Давай там само подивимося.
Ну, десь по такому принципу працює пункт управління. Відбулося вогневе ураження. Вроді не видно розривів, але при детальному розборі вже після стрільби на замедленому кадрі ми якби бачимо, що пішла димка, да, дві міни лягли непогано в ціль. Велику роль в цьому грає погодні умови, зим, пройшли дощі, ґрунт м'який, може міна влетіти в лінію інженерних споруджень, там, в окопи, в бліндаж, то сам розрив, дим, ну, майже не видно.
Робота динамічна. Тобто воно може отак неочікувано появитися. В основному є планові цілі, вражаємо планові цілі, але дуже багато є і непланових цілей. І буває таке, що потрібно працювати кількома розрахунками одночасно. Ну, з таких цікавих епізодів було, в нас була планова ціль, і ми мали провести ураження планової цілі. Були там трошки вітряні погодні умови, і виходить, перша міна, вона перелетіла планову ціль. Але перед тим, як хлопці зробили постріл, якраз Там був стик посадок. І якраз на краю посадки побачили рух противника. Ну і повиходив противник, там стояв просто на розслабоні собі. І е, вийшло так, що перша міна перелетіла і е, якраз на угол оцієї посадки, де стояв противник, залетіла. Ну, це з такого гумору е, міномет завжди стріляє не туди, куди цілиться, але попадає туди, куди треба.
Сидимо з хлопцями, ніщо там. Ну, все нормально, встали, поїли кави, попили, тут нам виходять на зв'язок, хлопці, треба працювати, бо там що-то якесь велике скупчення пі*** знайшлось. Хорошо, типу, п'ять хвилин, бойова готовність, все, ми вже наведені, стоїмо, ждемо. Тільки кажуть, вогонь, бах! Єсть, розрив, чуємо розрив, все чітко. Каже, по тих самих огонь. Думаю, о, шикарно. Чітко попали, якщо по тим самим, отлично. Бах, раз, друга, третя міна, о, лягло ідеально, без кор. Без кор. Ну, потім таки йдемо, чую, детонірує бика. Опа, ча, єсть, <laughs> приход. <laughs> Потім дивились по відео, по розривам, да, десь попали так хорошенько, бика, напевно, під... Розліталось там довго, типу, чули детонацію хорошу.
В нас є результативність своєю роботою, я задоволений. Хлопці на вогневих позиціях в нас взагалі молодці. Ураження проходять, я би сказав, на високому рівні.
Снарядів хватає, працюємо. Ну, не, ос- не то, що хватає, просто є чим працювати. Снарядів завжди мало. <laughs> Чим, чим більше давай, тим більше будемо насипати. Тільки давайте сюди, і ми будемо гатити. <laughs> То, звісно, не можу сказати, що снаряд. Звісно, не хватає, постійно не хватає. <laughs> Е, По харчуванню все чітко, довольні. Харчування може бути, є що їсти. На це, насчет цього не переживаємо. М'ясо є, рибка є, то все є. Сир є, масло є, що ще треба, щоб на батон намастити, правильно? <laughs> За рис, за гречку я все мовчу, там, звісно, є все.
Ну, підрозділ у нас, ну, доволі хороший клімат в колективі, постійно проходять навчання, удосконалюється, вроді непогана матеріально-технічна база. Ну, і постійно рухаємося вперед.
Мене змотивувало те, що який підрозділ я попав, він працює на тому напрямку, там, де я родом. Я сам е, родом з міста. Мене це змотивувало, бо це моя земля, на якій я родився, жив, до того времени тут працю... захотів працювати. Мої батьки спочатку хвилювались, що такий недосвідчений, молодий. Е, Я їм розповів, що тут гарні навчання, е, добре підготовлюють до польотів, до всього. Не так аж небезпечно, як е, це показують по новинам.
Ну, мотивує мене моя сім'я. Як би воно не було, це захищати В першу чергу потрібно свою сім'ю. Потенційним рекрутам, що я можу сказати? Поки є можливість, от, а в людей зараз є можливість вибирати підрозділи, вибирати професії, потрібно вступати, проходити підготовку. Страшно там. Тут якось нема часу вже боятися, тут, тут вже пізно боятися. І воно, ну, на перших аспектах, воно, да, воно дійсно страшно, але воно втягується. Воно втягується.
Війна йде, війна не закінчується, люди завжди потрібні. І, ну, я і спочатку казав, і весь час казав, що, ну, поки є можливість готуватись, ну, треба готуватись, тому що, ну, ворог не збирається нікуди йти, нам ніхто в цьому не поможе, якби, ну, моя особиста думка, якби хто що не казав, тому це тільки в наших руках. Тому готуємося, долучаємося до лав і працюємо разом, нищимо ворога, вибиваємо з свого дому.
Мене мотивувало те, що я пішов в армію через те, що в мене мала дитина. І не хотів би я, щоб вона бачила те, що взагалі не відчувала цього війни цієї зовсім. Бо, бо це страшно і не можу представити цих дітей, які тут прифронтові, які відчули це все. Мене це мотивує, звісно. Я готовий. Будемо мститися за кожного нашого воїна, за кожну дитину, за кожну матір, за кожне зламане життя.